У Луцькій міській раді хвилини, коли важко стримати сльози. Тут вручають державні нагороди за мужність третього ступеня посмертно. Їх отримали найближчі родичі десяти загиблих українських воїнів. Це визнання подвигу, який ніколи не буде забутий.
Я хочу подякувати батькам, які виховали справжніх героїв, які виховали справжніх мужніх захисників, які виховали людей, які, розуміючи всю небезпеку для свого життя і здоров'я, пішли виконувати свій обов'язок. Хочу подякувати дружинам, діткам, всім рідним за те, що вони підтримували наших героїв, допомагали їм. Я хочу сказати, що те, що в нашій громаді сьогодні продовжується відносно мирне життя. Діти можуть ходити в школи, діти можуть ходити в садочки, люди можуть ходити на роботу і заробляти кошти для того, щоб утримувати свої сім'ї. В цьому є велика заслуга ваших рідних, які, на превеликий жаль, заплатили за це дуже високу ціну.
Нагороду також отримала дружина загиблого військового Михайла Кузьми Юлія Кузьма. Вона мама чотирьох дітей – Павло, Максим, найменші Дем'ян та Каміла, про яку так мріяв тато.
Прекрасний чоловік, а пішов, я навіть і не знаю, навіть от він настільки був відважний, що я навіть не знаю, от я б не змогла би так, я просто, ну дійсно, я би сама не змогла би так. Хоч він і міг і не йти, тож тим більше в нас дитина інвалід, він міг би не йти. О, але він не міг, він каже, я не можу сидіти, щоб, каже, ну треба, треба, каже, комусь іти, треба комусь захищати. Тато дуже хотів дівчинку, просто безмежно хотів, як знав, що я вагітна, о, а ще знав, що двійнею, а потім вже, вже на полігоні аж знав, о, на, на завданнях своїх він знав, що в нас буде якраз дівчинка.
Усі вони живуть разом із бабусею, матір'ю героя, у невеличкій двохкімнатній квартирі. Жінка тримається заради дітей.
Ми живемо на вулиці Стефаника, там, де татова пів, пів будинку, в тому будинку дві кімнатки. І ми в двох, в двох кімнатках оце тіснимося четверо діток, я і мама чоловіка. Ну, нам дуже тісно, ну дійсно дуже тісно, тим більше хлопці дорослі, хочуть свого кутка.
Кожна історія глибоко особиста і водночас спільна для всієї країни. Катерина Форманюк, дружина загиблого героя Василя Форманюка, прийшла по нагороду з двома дітками Дмитром та Анею. В її очах тиша втрати й світло пам'яті. Її чоловік теж загинув, захищаючи Україну.
Він дуже був відповідальний. І коли хотів починати свою справу, він випікав домашній хліб. Його хліб знало в наше все село. Він і на пекарні працював, одній, і другій. І от в нього дуже рука до того лежала, він так файно, в нього все виходило. першого травня пішов на військову службу у двадцять четвертому році.
І в двадцять п'ятого липня загинув.
Що ти пам'ятаєш про свого тата?
Сильним, мужним.
Єдине, що спасає, це діти, бо того, що як, хто як не я, я мушу їх підняти. І нести цей е, пам'ять про нього, щоб всі знали про нього, щоб не забували.
Нагороди отримали родини Віктора Бущака, Олександра Літвінцова, Григорія Савчука, Вадима Войтовича, Юрія Сілюка, Володимира Загреви та Івана Герасимчука. Ці родини – символ незламності, символ того, як багато українські воїни залишають після себе. Церемонія коротка, але важлива. У ній подяка, біль і обіцянка. Обіцянка пам'ятати кожного, хто віддав життя за наш спокій.
Переконаний, що наше місто завжди буде пам'ятати подвиг наших героїв. Імена наших героїв назавжди будуть вписані золотими літерами в історію нашого міста, нашої громади. А ті нагороди державні, які сьогодні родичі отримали, то хочеться побажати, щоб вони були завжди згадкою про велике серце, велику любов до України і велику мужність їхніх рідних.
Нагороди, що сьогодні вручали, не просто державні відзнаки. Це пам'ять, яка болить. Герої не вмирають. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.